Оце такий собі пікнік називається. Вон стоїть корм, вода. Ну нам же треба їсти траву, да? На природі. На природі краще трава заходить і апортики. Це капець. <laughs> Жуліки. Фея! Фей! <coughs> Іди хоч ти поїж. Нащо їм той корм? Трава самий смак. Солома там якась. Симулян, давай. Оце ходять, під'їдають по чуть-чуть і закусюють травою. Я в шокі. Камара, що ти втомилася? Втомилася від дітей? Пригріла Мотю? Жуліки. Мотя, йди їж. Люцик, іди їж. Фея пішла? Ні, передумала. А ну, Мотя пішла. Нормально. Зараз трошки чавкне і піде далі гулять. Оце капець. Все, хватить, да? Угу, нормально. Що це за стойка овчарки? Ти ж коргі. Отакі, отакі. Отакі чудики. <laughs> Фулігани. Фея, чого ти до неї придовбалася? Що вона вкрала вже в тебе? <laughs> Ну, сейчас старшенька дасть старий. Мотя, сейчас получишь, я тобі кажу. Фея щось психанула. <laughs> Камарка. Камарі теж треба забрати. Називається, не знаю, що там було, але щось мені теж треба. Люцик, що ти там робиш? Люцик! А що ти там робив? Ой, замурзався, капець.